Дім був свій, а не зйомна хата. Потім, як не крутилися, на власну вже не накопичили. А головне, батьки були живі і здорові. Коли малий, таке не цінуєш. А це ж найголовніше.
Щось пам'ятаєш про аварію вісімдесят шостого?
Уривками пам'ятаю звук. Звук глухого вибуху серед ночі. Заграва над Прип'яттю. Як нас потім поспіхом вивозили, не давши толком зібратися. Дорогу геть не пам'ятаю. І це на краще. Яка користь усе це згадувати? Лише гірко стає. Нам під час евакуації казали, через три дня всі домой вернетесь. А тепер і повертатися немає куди.
І як тобі жилося після евакуації?
А ти, сталкере, здогадайся. Сам же до зони не від доброго життя подався. Ось і я так само. Тільки я ще сподівався будинок свій старий побачити, дитинство згадати. Дурень. Уся ця зона, Скіфе, усе тут це неправильно. Так не має бути.